Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас у продаж нове надходження. Це Peugeot 308 SV у кузові Універсал 2010 року випуску. Пригнаний до нас з Європи з бензиновим мотором 1.6, механікою на 6 ступенів та переднім приводом. Друзі, автівочка дуже збережена та у гарному стані. Має задній парктронік, має оригінальні диски, вже на зимовій гумі по кузову. Є одна косметика, все в іншому без нарікань. Салончик чистий. Ось так виглядає авто. Автомобіль у нас на панорамі. Ось так, друзі, у нас виглядає салончик. Весь ціленький, чистенький, збережений. Звісно, електропакет, круїз, клімат, шкіряне кермо, магнітолка, бортовий комп'ютер, панорамний дах, задній ряд сидінь, також ціленький, дитяче кріплення ISOFIX. Автівочка, до речі, у нас семимісна. Технічно, друзі, авто взагалі без запитань. Придбати ви його можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.